Вітаю в спільноті Recentering. Я не хотіла, щоб цей блог обмежувався тільки моїм досвідом, тому іноді буду запрошувати своїх знайомих на каву і цікаві розмови, в яких вони зможуть поділитися своїм досвідом, своїми думками, поглядами на світ і прийомами рецентерингу. І перша людина, яку я просто не могла не покликати, це, звичайно, моя сестра Ліза. Ліза працює в творчій сфері, займається йогою, малює, танцює і, до речі, є автором деякого контенту в рецентерингу. Тож ми сьогодні поговоримо про це і більше за чаєм, тому що Ліза не п'є каву. Тож налийте собі горнятко, чого вам там хочеться, і приєднуйтесь до нашої розмови. Отже, давай почнемо з йоги. Я знаю, що ти дуже серйозно, ну, знаю, звичайно, я знаю, що ти дуже серйозно займаєшся йогою. Скажи, будь ласка, ти так підраховувала, скільки часу ти вже займаєшся?
Я займаюсь два роки з перервою у чотири місяці, тому що була евакуація. От, почала я займатися влітку двадцять першого року. Потім я займалась десь рік, так дуже наполегливо. Потім була евакуація, і чотири місяці я не могла займатися, тому що мені не вистачало простору, бажання, силу і тому подібне. Е, так, потім, коли я повернулася вже в Харків, почала відновлювати свої тренування потрошку.
На жаль.
Спочатку це були двадцяти-тридцяти хвилинні тренування. Потім вже після нового року цього року я зрозуміла, що треба відновлювати свої тренування в активному режимі і почала займатися знову з тренером активно. І зараз я займаюся два рази на тиждень по півтори години.
Ого, півтори години. Пілатесом ми так багато не займаємось. <laughs> Добре, скажи, будь ласка, таке питання. Як ти взагалі почала? Чому ти почала займатися йогою і чому не кинула? Тому що я знаю, що багато людей може спробувати, їм не сподобалось. Наприклад, мені йога не підходить.
Можу сказати, що йога мене цікавила дуже давно, ще з якихось, мабуть, шкільних часів. Але коли я намагалася робити це сама, я розуміла, що це буде дуже повільно, принаймні з того, що я бачила в інтернеті, з того ресурсу, який я мала, я розуміла, що це не те, чого я хочу.
Мгм.
А потім у двадцять першому році влітку я наткнулася просто в інстаграмі на сторінку у інстаграмі Маші, мого тренера зараз. І я була шокована з того, що вона робить, як вона стоїть на цих руках, як вона скручується. І я ж розуміла, що вона звичайна людина і якби може це робити кожен, якщо захоче. І мені захотілося спробувати, але я просто сказала так, що я теж так хочу, і все. А потім я потрапила до Маші на концерт. У них є група, вони з чоловіком створили свою групу, називається All the Same, дуже раджу послухати. Вот. І я сходила до неї на концерт, я познайомилася з нею особисто, можна сказати так. Потім я сходила до неї у той же простір на одне заняття групове, і потім вже домовилась з нею про індивідуальні заняття, щоб хоча б спробувати.
Мгм.
Тобто я можу сказати, що мене надихнула саме людина, яку я побачила і яка робила дуже круті для мене штуки.
От, потім ми почали займатися, і було дуже важко. Перше, перше,
Ви просто побачите, я потім додам вставку того, що робить зараз Ліза. Це дуже важко для тендітної дівчини сказати, не сказати нічого.
так, перше заняття, звісно, воно було дві години, і я була в шоці. <laughs> Мені ніколи не було так важко у спорті, хоча я там займалася з шкільного часу просто фітнесом, але там була дуже велика нагрузка, насамперед на руки, дуже боліли зап'ястя, дуже боліли взагалі всі руки, і я думала, що я помру там просто на тому занятті. Але було цікаво продовжувати далі. І десь, мабуть, вже місяці за два я побачила перший результат, коли в мене вийшла елементарна бакасана. Це ті, хто займаються йогою, вони розуміють, що це елементарно, але це була прям така перемога для мене. І я зрозуміла, можна далі, можна крутіше. І саме тому я і не кинула, тому що коли починаєш робити, коли я почала робити йогу, і в мене почали виходити якісь баланси, баланси неможливі без бази, тобто потрібна розтяжка, потрібна сила, тому потрібно робити елементарні якісь вправи, робити асани постійно, і робити віньясу, робити сур'я-намаскар, і потім вже починають виходити баланси.
Мгм.
І коли вони в тебе виходять, ти відчуваєш себе просто мега крутою, і саме це мене і стимулює, тому що якщо я змогла зробити це, а що я зможу зробити далі? От. І коли я кинула йогу тоді, коли була евакуація, коли я поїхала, і чому я почала займатися знову, тому що я подивилася свої старі історії, де я роблю йогу, я для цього їх викладаю, тому що це для мене такий міні-альбом моїх досягнень, скажімо так, у йозі.
Мгм.
І я подивилася, що я робила, і думаю, блін, ну це ж робила я, значить, це можна робити знову я. І, звісно, починати знову це завжди важче, ніж починати взагалі з нуля, тому що ти вже розумієш, що ти могла це робити, а зараз тобі доводиться знову до цього йти, і це морально трошки важче. Але от нові досягнення вище, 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 сильніше, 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 вони дуже мотивують, і тому саме це допомагає мені не кинути йогу.
Це дуже класно, тому що дуже багато людей, які починають займатися йогою або іншим видом спорту, вони засмучуються, що в них щось не виходить, і одразу такі, а, все, нічого не вийде. Але особливість нашого тіла в тому, що воно стає сильнішим з часом.
Ну, у спорті ще, мені здається, немає чітких визначень результату, тому що це якби процес на все життя.
Мгм.
Головне, якщо для себе ти визначиш якийсь результат, тобто там я хочу, наприклад, на вагах бачити якусь цифру, якщо я досягаю цієї цифри, значить я досягла результату. От у йозі особисто для мене це насправді баланс. Якщо я змогла зробити якусь асану, якийсь баланс, для мене це результат, тому що я до неї йшла, я хотіла її зробити.
Добре, трошки дурнувате питання від людини з пілатесу. <laughs> Асана – це певна позиція в йозі, так?
Так, це асана – це певна позиція у йозі, яку ти тримаєш декілька циклів дихання.
Мгм.
Дихання.
Угу, добре, дякую. А скажи, будь ласка, тепер ти так пояснила все дуже добре і дуже багато незрозумілих слів було. А, і для людини, яка от хоче спробувати йогу, хоче зайнятися йогою, як їй краще це зробити? Чи достатньо їй цих відео на YouTube, знаєш, яких небагато?
Ну, у мене є знайомий журналіст, який, якого найулюбленіша фраза була «щоб що». Людині потрібно розуміти йога щоб що, тобто навіщо вона тобі. Ти хочеш там, не знаю, бути гнучкою, ти хочеш бути здоровою, почувати себе здоровою, чи ти хочеш там зробити якийсь, якісь баланси. Тобто, от як мене, насправді, коли я подивилась на Машу і подивилась на її баланси, мене дуже вразила пінча. Це коли ти на зігнутих руках стоїш просто догори ногами. І для мене це здавалось дуже важким. Я досі не можу її зробити, я досі до неї йду, але для мене це ось такий результат, якого я хочу досягти, до якого я хочу прийти.
Угу.
І коли ти для себе визначаєш мету, навіщо ти займаєшся, тоді ти, тобі вже легше, легше почати, тому що ти розумієш, для чого це. Почати займатися йогою просто, щоб займатися йогою, ну, я вважаю, це недієво, тому що так все дуже швидко закінчиться. Ну, типу, бігати, щоб бігати, це теж дуже швидко.
Ну, а якщо це певний, знаєш, там стиль життя, от я займаюся йогою.
Ну, все одно є якісь цілі, які ти хочеш досягти у йозі. Тобто, ну, можна займатися йогою, просто там робити якісь елементарні асани все життя, і, ну, якби результату не буде, не буде ніякого прогресу. Ну, таким людям респект, що вони взагалі займаються тоді. Я, я так не можу. Якщо я не бачу результату, мені станов... стає дуже сумно, і, ну, я не розумію, навіщо я взагалі це роблю.
Тобто, правильно я розумію, що для тебе йога – це <clears throat> не просто фізична активність, це якась філософія певна.
Ну, якщо говорити про те, що йога – це фізична активність або філософія, я не знаю, правильно так казати чи ні, це для мене це філософія руху якраз таки.
Угу.
Це філософія пізнання себе через рух, тому що наше тіло насправді дуже багатогранне, і воно може робити такі штуки, про які ми навіть не уявляємо. І через йогу я знайомлюся з собою, я знайомлюся зі своїми можливостями. Тобто у йозі є своя філософія, є своя теорія йоги. Я не дуже добре її знаю, на жаль, можливо, колись я до цього прийду. Моя вчитель, вона дуже добре в цьому розбирається, час від часу вона мені якісь там основні засади розповідає. Вони дуже цікаві, але це треба прям треба заглиблюватись, треба це вивчати, можливо, колись. Повертаючись до питання, що потрібно людині, яка хоче почати займатися йогою, я раджу все ж таки знайти вчителя.
Угу.
Тому що коли я там сама намагалася займатися, коли я дивилася якісь відео на Ютубі, ну, трошки незрозуміло, щось там спробувала, не вийшло, вона якось крутилася на відео, в тебе не вийшло. Коли в тебе є вчитель, він тобі коригує всі асани і коригує всю техніку Виконання йоги, так.
Виконання.
І це дуже важливо, тому що, насправді, якщо зробити якусь позу і зробити трішки нахил вперед, то все, в тебе вже тягнуться не ті, не ті м'язи, і взагалі результат отримуєш ти не той. Тому я ж все-таки раджу знайти майстра, який буде допомагати, хоча б на першому етапі. Бо потім вже, насправді, коли ти знаєш якусь теорію того, як повинні виглядати рухи, як повинна бути постава, підкручений таз, там рівна спина, то тобі вже, навіть якщо ти дивишся просто відео в Ютубі, тобі вже зрозуміло, як це все робиться.
Угу. Ух, тепер йога виглядає ще складнішою для мене насправді.
Ну, насправді, багато людей думають, що йога – це просто там сісти, в якусь позу, подихати, трошки потягнутися, зробити метелика оцього ногами, як вони так, постояти.
Постояти.
І тому всі думають, що це нудно. Є, насправді, дуже багато різновидів йоги, тому є такі, коли ти просто там багато циклів дихання робиш в одній позі, може, тому воно і виглядає нудно, але насправді це дуже шалена активність.
Давай тепер трошечки поговоримо про іншу твою активність, про малювання. Тобто я з Лізою росла, я бачила, <laughs> що вона вміє, що вона робить, і якось ти, ну, ти не вчилася спеціально малювати. Я не дуже помічала взагалі, щоб ти часто малювала там в дитинстві, а тут раптом декілька років тому Ліза така хоп і почала малювати фарбами на холсті, в неї дуже гарно виходить. І як ти до цього прийшла? <laughs> Як це сталося?
Ну, я не згодна, що ми не малювали, що я не малювала у дитинстві, ми з тобою постійно малювали.
Ну так, пензликом на холсті, фарбами.
Ну, олі, о, так, ну так не малювали. Мабуть, тут вплинула Академія культури, все ж таки, в якій я навчалась, тому що коли я туди вступила, спочатку я була дуже там захоплена всім цим мистецтвом, можливістю ходити на виставки, коли нам показували там на практиці на першому курсі, які у Харкові є виставкові центри. Мені дуже сподобався Єрмілов центр на той момент. І коли я туди ходила, ну це моя думка, але насправді багато робіт там не були високохудожественні, так скажемо. Ну тобто там була у кожного своя техніка, у кожного своє бачення.
Мгм.
У моєму розумінні малювати може лише людина з спеціальною освітою, тобто яка вчилась цьому робити, і картина повинна виглядати реалістично. Це в мене така була думка.
Мгм.
І коли я почала ходити у сучасні виставкові центри, я зрозуміла, що ну, там не так. Тобто там може бути дуже абстрактна якась річ або дуже схематична людина, і це все одно вважається мистецтвом. І тоді...
Вважаю це мистецтвом.
<laughs> Ну, так. І тоді я зрозуміла, що, в принципі, зараз вже на цей час немає якихось чітких рамок у мистецтві і може існувати все, що завгодно. Це була перша така... Перший момент це був такий, так. Потім я наткнулася знову ж таки на сторінку в інстаграмі знайомої дівчини Марини і почала дивитися її картини. Маріна Бессонова, привіт. От, і в неї були дуже такі, не знаю, як сказати, Вони були не абстрактні, сюрреалістичні картини, дуже цікаві, і мені вони дуже імпонували. Якось це був мій стиль.
Мгм.
І я подивилась на те, як вона малює, і наскільки я знаю, вона теж не навчалась ніколи малювати, а вона малювала просто для себе. І я подумала, блін, так малювати може кожен, якщо хоче. І потім просто я почала пробувати. Спочатку я купила просто цю картинку по номерам, почала розфарбовувати, розфарбувала дві картинки, а потім купила собі холст і вирішила, що я хочу спробувати намалювати щось. У мене вийшла не дуже гарна картина, але я була дуже задоволена собою.
Ти пам'ятаєш, що це було?
Так, це була типу гора, біла така мазками на такому темно-зеленому фоні, але мені сподобався колір. Мені насправді більше всього у малюванні подобається саме розмазувати акрил.
Мгм.
Я малюю акрилом, бо він такий густий дуже, і мені подобається розмазувати його по холсту. Прям, ну, текстура оця мені подобається. От. І я спробувала просто, вийшло не дуже гарно, а потім почала якось робити ще, ще, мені хотілося. І згодом почало виходити. І насправді я зрозуміла, що це як у йозі, як в будь-чому, коли ти робиш це декілька разів підряд, що б ти там не малювала, навіть якщо різні якісь штуки, ти робиш, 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 і ти розумієш систему і схему, як це повинно виглядати.
Мгм.
Тобто ти, ти вже аналізуєш, звідки світло могло би падати на цю картину, значить у цьому, у цьому углу потрібно зробити трошки світліше, в цьому темніше. І згодом це виходить. Тобто це теж вмикає дуже логіку, і просто потрібно намагатися.
Круто. Ось так. Іноді розкриваються таланти, про які ти і не думав. Багато людей займаються творчістю для того, щоб виявляти свої почуття і зцілюватися, можливо.
Угу.
Чи може, на твою думку, творчість зцілювати?
<clears throat> Ну, зцілювати, дивлячись від чого. Я вважаю, що більшість проблем, вони все ж таки від недолюбленості у різних сферах, тобто там від недолюбленості батьками, від недолюбленості самого себе, від неприйняття там світом тебе. І особисто, як було у мене, через малювання я проявляю цю любов сама до себе. Тобто я малюю, доходжу до якогось результату, який мені подобається, і я собою пишаюсь. Тобто я сама собі даю кохання і любов за це, що я зробила. Якщо говорити про якісь там глобальні травми, типу там війна, як у нас зараз, смерть чиясь, тут я не можу розсуждати, тому що, на щастя, в мене такого не було.
Мгм.
Ну, окрім війни, звісно, є, я маю на увазі смерть. Але мені здається, що це може допомогти, знову ж таки, виплеснути свої почуття. Як, наприклад, люди пишуть пісні, коли їм погано, вони пишуть вірші, коли їм погано, або навпаки, коли їм добре. Тобто, можливо. У мене це працювало трошки інакше. Я почала малювати не тому, що мені хотілося там якісь свої почуття висловити, а тому, що мені хотілося спробувати, чи можу я.
Мгм. Ми вже торкнулися питання війни, ти неодноразово згадувала евакуацію, ми зараз переживаємо весь цей стрес. Скажи, будь ласка, які у тебе є прийоми справлятися зі стресом і віднаходити якийсь внутрішній баланс?
Ну, перший найголовніший прийом, який я для себе вивела, це не створювати стрес. Тобто,
Якщо його створили вже за тебе.
ну, це вибір, як реагувати на цю ситуацію. Тобто, якщо навіть коли є вибух поряд, говорю про себе, коли вибух, так, ми в Харкові знаходимося, коли вибух поряд зі мною, то я можу реагувати так, що я буду боятися, а можу реагувати так, це вибух, але він ось минув, і я жива залишилась.
Ми в Харкові.
Класно. Звісно, тіло все одно реагує, там є якесь прискорене серцебиття, і, може там якісь тремтіння у ногах. Ну, тут просто подихати. Якщо це стрес через тіло, який проявляється, тут просто подихати або насправді займатися якоюсь фізичною активністю у цей же момент, а можна присідати або щось зробити, щоб перемкнути свою увагу. Що стосується стресу, який довготривалий час десь там знаходиться підсвідомо, ну, тут поплакати тільки і все. Тобто він накопичується, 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 потім я відчуваю момент, що мені там сумно, або я злюсь на все, я розумію, що це не просто так, тобто щось до цього призвело мене. І просто або ввімкнути сумний фільм, або подумати про щось, або просто дуже просте скорчити сумну рожицю, зробити вигляд, наче ти плачеш, в мене це завжди діє. Я одразу починаю плакати. Ну і мені там треба поплакати стабільно там раз десь на два на ти... раз на два тижні, і все, і все виходить. У побутовому житті якби це спорт, тому що він перемикає і дуже дає велику концентрацію на собі, на своїх фізичних відчуттях. Наприклад, коли я займаюся йогою, я забуваю взагалі про все, що відбувалось, тому що я концентруюся саме на цьому русі, щоб його зробити, щоб продиха-, продихати правильно. Також це створювати собі, мабуть, якісь гарні ситуації, гарні умови. Коли прийшла війна, я зрозуміла, що те, що мене оточує, це мій вибір. Тобто, і взагалі все, що відбувається в моєму житті, це мій вибір. Я не можу вплинути на те, що там війна на вулиці. Тобто я можу вплинути тим, що я доначу, я можу допомагати, але глобально вплинути я не можу, вона йде. Моя сила в тому, як реагувати на це. Тобто я можу сидіти і перейматися весь час, боятися, хоча я теж переймаюся і боюся час від часу, але більшість часу я все ж таки створюю для себе ті умови, в яких я хочу жити. Тобто, якщо я хочу веселитися, я створюю для себе умови, в яких я можу повеселитися. Хоча там, наприклад, не можу піти зараз там кудись, не знаю, потанцювати у якийсь заклад. Ну, зараз вже можна, справді, у Харкові. Але от на початок війни не можна.
Завжди можна піти в метро.
Так, завжди можна було піти в метро. От, але можна вимкнути собі музику і потанцювати просто вдома. Тобто заміняти собі якось штуки, яких не вистачає, своїми силами, як ти можеш.
Угу. Ми дуже багато ти розповіла, да, про те, що дуже важливо усвідомлювати свої почуття, слідкувати за тим, що ти відчуваєш, що відбувається в твоїй голові, контролювати думки певні. Що змінилося в тобі після початку війни? Чи помітила ти щось таке?
Ну, перше, це я стала морально дорослішою.
Це точно. Я стала, мабуть, трохи холоднокровнішою. Тобто я дуже практично тепер дивлюсь на речі. Навіть якщо там говорити про якісь просто імпульсивні покупки, то я одразу думаю про те, ага, якщо там тікати, знову евакуація, то візьму я це з собою або не візьму. Або там потрібно це мені буде, або не потрібно.
У мене це не працює.
У мене так працює <laughs> зараз. І це насправді дуже корисна звичка. Тому що ми, я нещодавно дивилась фільм «Мінімалізм», там чоловік, на жаль, не пам'ятаю його ім'я, він взагалі живе з однією сумкою, ось такою невеличкою.
Так. Угу.
Там в нього речі, типу ноутбук, телефон, і йому вистачає, він з цими речами мандрує по всьому світу. Це перше. Друге, я почала знову ж таки усвідомлювати і звертати увагу на себе. Тут був такий момент, я все життя, все життя, мабуть, десь роки чотири, починаючи десь з дев'ятнадцятого року, я страждала на панічні атаки, і я постійно боялася смерті через це, тому що якщо у вас колись була панічна атака, ви розумієте, що це таке, це відчуття, що ти помираєш, і після цього взагалі в мене постійно були думки, що я можу померти там з різних причин, і я через це дуже переймалася. Коли прийшла війна, як не дивно, я перестала через це перейматися, тому що я почала розуміти, що я або помру, або ні. Ну, тут все, якби два варіанти. І я зрозуміла, що якщо я не помру, то це життя, яке в мене є, яке мені подарували, можна сказати, я його можу прожити саме так, як я хочу. І змінилося те, що я почала думати про своє життя, я почала планувати. Я ніколи не планувала своє життя. Зараз у мене вже є план до п'ятдесяти років. Я не буду його розповідати, але він є в мене. Я не знаю, чи зможу його виконати або ні, але він в мене принаймні є, і це дає якусь силу. Я почала навіть у якомусь побуті, звичайному, у якихось речах своїх робити гарно, робити приємно. Тому що я розуміла, що це може бути останній день. І я хочу, щоб він був класний. Ми, я почала їсти з гарного посуду, там, красиво сервірувати їжу. Тобто я почала звертати увагу на побутові речі і на те, як я живу, як я хочу жити, і втілювати це. Ще в мені змінилася, ну, переоцінка цінностей, вона у всіх є. Я почала цінувати, я завжди цінувала, в принципі, своїх друзів, своїх людей, які поруч зі мною, але я після війни зрозуміла, що не всі люди, які поруч зі мною, вони прям настільки близькі.
Угу.
Тобто з'явилося, може це не дуже гарно звучить, але якесь ранжування тих, хто прям дуже близький, і ті, хто просто знайомі. Також змінилось відношення до сім'ї. Я стала дзвонити татові кожного дня. Раніше я цього не робила. Тато. <laughs> От, тому що приходить усвідомлення, що знову ж таки в нас може це все забрати в одну секунду, і треба цінувати все те, що є. Що ще Змінилося. Змінилося усвідомлення себе як українки, тому що раніше я взагалі вважала, що я дитина світу, у мене татуїровка така є, дитина світу. От, і зараз я все ж таки усвідомлюю, що весь світ гарний, звісно, окрім Росії, але у кожної національності, у кожного народу у них є свої особливості, і насправді ми всі не дуже схожі у якихось, мабуть, навіть моральних якость, якостях, моральних складових, у якомусь менталітеті.
Мгм.
І я почала бачити цю різницю. Я зрозуміла, що я все ж таки українка, і в мені є якості, які притаманні українцям, а раніше я про це навіть не думала. Якось відчуття патріотизму у мене раніше не було взагалі.
Мгм. Так, Ліза зачепила питання татуювань, вона просто сидить в піджакі, ви не бачите, що там коїться з її тілом. Насправді у Лізи дуже багато татуювань.
Ну, небагато.
Покажи.
Що, всі?
Ну, не всі. Ну просто хоча б руки, ви бачите.
Ну, от.
Давай ж тоді вже я спитаю, тому що...
Не знаю, там видно. Що?
Добре, я спитаю все-таки сестру, навіщо ти їх робиш? Я вже не перший раз це питаю, навіщо ти їх робиш так багато?
Тому що татуювання для мене це як прикрашати своє тіло. Це як малювати, це як мистецтво.
Мгм.
Я люблю прикрашати себе татуюваннями, тому що, по-перше, це практично. Це на все життя. <laughs> По-друге, це все, все одно для мене це про якесь самовираження, про надання своєму тілу якихось ознак, яких ти не маєш від народження, але які тобі дуже близькі.
Практичність.
Тобто у мене, в принципі, всі татуювання, вони в такому трохи східному стилі і багато флори.
Мгм.
От у мене тут листочки, тут теж якісь листочки, жучки навіть. Тобто я люблю природу, для мене це щось рідне, я на нього дивлюсь, мені приємно, мені тепло, воно мені імпонує.
Да, у Лізи ще є листочки і цвіточки на спині також.
Я не можу сказати це.
<laughs> Добре, дуже дякую тобі за таку цікаву доволі розмову. Ось так живеш з людиною, спілкуєшся кожного дня, потім запрошуєш її на інтерв'ю і дізнаєшся ще більше цікавого. І давай тоді закінчимо таким швидким бліц-інтерв'ю. Швидкі питання, швидкі відповіді, щоб дізнатися, може, ще більше цікавого про тебе. Отже, готова?
Так?
Якби ти жила у фільмі, що б це був за фільм?
Аліса в країні чудес.
О, е, ідеальний вихідний, який він?
Виспатися, встати зранку, зробити зарядку. Робіть зарядку кожного ранку. Це дуже допомагає. Потім смачно поснідати і дуже гарно. Сісти на велик і поїхати кудись у ліс або на природу і цілий день покататися на велосипеді.
Море чи гори?
Гори.
Е, остання книга, яка тебе вразила, яку ти читала?
Ханна Бренчер, якщо ти знайдеш цей лист.
Ох ти. Так, до речі, це теж дуже цікава ініціатива, ти хочеш про неї розказати?
Можна робити.
Перерва в бліц.
<laughs> Нещодавно я прочитала книгу Ханни Бренчер «Якщо ти знайдеш цей лист». Взагалі це, мабуть, навіть історія така довга, тому що спочатку я купила ще до війни колись книгу «До себе ніжно» вона називається, Олени Приймаченко, здається, але я не впевнена, що саме так звучить прізвище.
Мгм.
І вона там розповідає про шляхи прийняття себе, про шляхи любові до себе. І в кінці книги, насправді вона така тоненька, але в кінці книги там, мабуть, сторінок п'ять-три є літератури, яку вона радить прочитати. І там була оця книга Ханни Бренчер «Якщо ти знайдеш цей лист». Я вирішила просто спробувати, рандомно її вибрала. І вона мене дуже затягла, я почала її читати прям захльоб. Декілька днів я її читала, і суть була у тому, що дівчина, вона приїздить у Нью-Йорк, їй там дуже самотньо, вона після університету взяла собі рік волонтерства перед роботою, щоб зрозуміти взагалі, чого вона хоче в житті і як вона може допомагати людям. От, і їй самотньо у Нью-Йорку, і її мама завжди з її дитинства залишала їй повсюди такі маленькі записочки з приємними словами. Навіть коли вона вчилась в коледжі, вона знаходила десь у себе там в підручниках, у рюкзаці, там де, де завгодно маленькі записочки з дому такі. От, і вона вирішила робити такі штуки у Нью-Йорку, тому що вона слідкувала за людьми у метро, в автобусах і бачила, що багато людей дуже сумних і дуже самотніх, як на вигляд. Їй хотілося сказати, що вони не одні такі, що вона теж така, і насправді таких багато. І вона почала писати звичайні такі листівочки, не прив'язуючись до якоїсь особи, вона просто писала як незнайомій людині, не знала, хто цей, цей лист знайде. І вона писала такі листи про те, що там ти класний, в тебе все добре, в тебе все вийде, я розумію, що тобі сумно, там, я з тобою, подумай про те, що ти змінюєш світ, різні такі приємні речі, і залишала такі маленькі записочки по всьому Нью-Йорку. І підписувала їх, якщо ти знайдеш цей лист, то він для тебе. От, і зараз вже це доросло до того, що вона зробила таку організацію цілу, у неї є сайт, він називається More Love Letters, і ти можеш там замовити такий лист як для себе, якщо ти відчуваєш, що ти, тобі сумно і тобі потрібна підтримка, або для людини своєї близької, або знайомої, якій ти розумієш, що потрібна підтримка, ти можеш написати її історію, вона публікує декілька історій на сайті, люди з усього світу заходять, читають ці історії, якщо їм якась імпонує, вони можуть написати особ... обов'язково паперовий лист, це не електронні листи, а паперові, тому що в них є якась своя магія. Можна написати цей лист і відправити в Англію, зараз вона в Англії живе. І потім вона збирає ці листи в велику таку купу і відправляє цій людині цілий пакунок листів, який може його підтримати. І ми з хлопцем почали робити теж такі штуки в Харкові. Ми зараз пишемо такі міні-листочки.
Листочки. Міні-листи, може, ви десь знаходили вже їх, не знаю. Залишаємо їх там в магазинах, десь у кав'ярнях, там, де серветочки лежать. Теж пишемо різні приємні речі, які б ми хотіли, щоб казали люди нам, які б ми хотіли самі почути. І тим паче зараз у період війни, мені здається, що це може якось трошки підняти настрій і додати сил.
Так, дуже класні листи. Мені теж пощастило такий знайти в своїй сумці. <laughs> Якщо ви знайдете в Харкові, якщо ви в Харкові знайдете такий лист, знайте, що це ініціатива Лізи, яка читає книги.
Я займаюся.
А ми продовжуємо бліц. Отже, якби ти мала суперсилу, якою б вона була?
Показувати людям світ моїми очима.
Цікаво. Е, три речі, які роблять тебе щасливою.
Кіт, природа і танці.
Добре, тоді коти чи собаки?
От. Ну, тут важко. <laughs> Я все, все життя хотіла собаку, але в мене кіт. І коти, і собака. Але зараз вже, коли в мене є кіт, ніякої собаки. Ну, особисто для мене.
Пісня дня.
Сьогоднішнє.
Да.
Ой, ця пісня, я не, я не пам'ятаю, як вона співається. Вона англійська з I wanna be your lover. Я не пам'ятаю, хто це співає пісню.
Spice Girls.
Spice Girls. Так, от чомусь я зранку сьогодні встала і ходила і співала.
Напевно, тебе зачіска просто схожа на зачіски тих часів.
Може. Може.
Е, що кожна людина має зробити хоча б раз в житті?
Ні, взагалі задати собі питання, хто я є і що мені подобається.
Мгм.
Елементарні якісь питання, наприклад, просто там сісти і виписати. Я робила таку практику, там, що, які речі я хочу, не хочу бачити у своєму житті, а які хочу, наприклад. І це дуже багато говорить взагалі про себе. І таким чином можна добре з собою знайомитися, тому що прожити все життя там з собою не познайомитись, насправді, зі своїми якимись потаємними там внутрішніми бажаннями і думками, це дуже сумно, я вважаю.
Мгм. І останнє питання. Що може підняти тобі настрій?
Собака. <laughs> Хоч в мене кіт.
Собаки. Добре, Ліза, дуже дякую тобі за цікаве інтерв'ю. Да. Дякую, що погодилася прийти. До речі, підтверди, підтверди, будь ласка, так, що я тебе не змушувала, тому що <laughs> це неправда.
Мене не змушували. Мій паспорт у неї.
Насправді дуже цікаво, дуже дякую. Я сподіваюся, вам це було корисним і ви можете застосувати якісь практики на своєму житті, або завести кота, або почати малювати, або почати займатися йогою. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, приєднуйтесь до спільноти в Instagram і слідкуйте далі за новинами. Будемо готувати для вас більше цікавого.